Матір та її трирічну дитину під час пожежі врятували бійці Де Ес Ен Ес. Вранці в одній з п'ятиповерхівок на проспекті Юності трапилося загоряння. Рятувальники, які швидко прибули на місце події, встановили, що в одній з кімнат квартири на четвертому поверсі горить диван. В цей час вдома була сорокатрирічна жінка з маленьким сином. Жінку надзвичайники вивели із задимленого під'їзду та передали бригаді екстреної медичної допомоги. Трирічна дитина, на щастя, не постраждала. Причини виникнення пожежі встановлюють фахівці.
Рятувальники пожежу дуже швидко ліквідували. Під час пожежі було врятовано сорокатрьохрічну жінку та трирічну дитину. На жаль, жінка отримала опіки та була госпіталізована до медичного закладу. Рятувальники Вінниччини вкотре нагадують про суворе дотримання правил пожежної безпеки. Благаємо вас, не ігноруйте їх та дотримуйтесь. При виявленні небезпеки одразу звертайтеся за номером сто один.